Іббен – великий острів біля північно-східного узбережжя Ессоса, у полярних водах Тремтячого моря. Острів знаходиться за кілька тисяч кілометрів від Вестероса. Іббен розташований далеко на північ, на північ від інших частин Ессоса, але він не може бути іншим материком, наскільки він не настільки великий. Тому острів вважається частиною Ессоса. Він знаходиться приблизно на тій же ж довготі, що Вієс Дотрак і Кварт. Жителі острова полюють на китів і виходять у море, подорожуючи ще на північ, промишляючи в океанічних водах. Вони торгують не лише з жителями Ессоса, а й з вестеросцями. На північно-східному узбережжі острова збудовано порт. Згідно з книгами, Іббен – батьківщина витривалої раси моряків, які добре переносять холод. Вони низькі і волохаті і жують китовий жир, щоб підтримувати обмін речовин за низьких температур. Довколишні острови теж заселені ібійцями, також на островах раніше жили мамонти. За словами Джорджа Мартіна, Іббен – своєрідний аналог Ісландії. Поширюйте це відео, підписуйтесь на канал та переходьте в наш телеграм-канал.